Верховна Рада ухвалила державний бюджет на 2015 рік. Ключове для України рішення прийняли о 4-й ранку. Хоча до коаліції входить конституційна більшість, за проголосували тільки 233 нардепи. Як заявив прем'єр-міністр, уже 15 лютого парламент вноситиме зміни до бюджету. Ставлення народних обранців до прийнятого кошторису неоднозначне. За її словами, якість останнього далеко не ідеальна. А з остаточною версією головного фінансового документа країни депутатів навіть не ознайомили. Тож уряду та президенту не варто було так квапитися і тиснути на Раду, адже час до Нового року ще залишався.
233 рішення прийнято.
Не треба от було втрачати і якість за швидкістю, і порушувати процедуру. Я б і проголосував би і за цей уже бюджет, розуміючи його необхідність. Але було ряд, так би мовити, таких слушних пропозицій. Якщо ми кажемо, що треба затягти паски, от, то починати з себе. Але ж чомусь її як так заговорили, от, не включили додатково, додавили, ночі виморочили.
Мы голосовали против по одной простой причине, что изменение хоть одного налога на копейку, да, в законах, которые мы приняли, несет нагрузку и изменения на весь бюджет, его надо пересчитывать, корректировать, принимать. Вот. И подписываться на чистом листе, не видя итогового документа бюджета, мы отказались. Почему-то все посчитали, что он должен быть принят именно в эту ночь, хотя, на наш взгляд, есть еще 2 дня, и можно было бы его качественно отработать.
Тут був діалог, були палкі жаркі дискусії до ранку. Ми бюджетний комітет троє суток фактично не засідав. І те, що народилося в Верховній Раді, це продукт широкого компромісу. Чесно кажучи, мало хто думав, що ми його встигнемо цей компроміс знайти до Нового року, але нам вдалося це зробити.